Волохів, а з часом Болехів. Поселились вони на території річки Сусіль. І на даний час місто Болехів ділиться на три частини: Волоський Болехів, Руський Болехів та Колонія. І ліворуч, якщо подивитися вглиб гір, видно монастир, чоловічий монастир. І зараз ми знаходимося на території е, океану Тетіс. Колись мільйони років тому назад е, тут був всесвітній океан Тетіс. Е, від цього і є от, е, такі от великі поклади солі. Коли було геологічне дослідження, це від Трускавця до долини знайдено найбільше покладів солі. Можна навіть було бачити такий мультфільм, як, як козаки з Болехова сіль возили. Болехівська сіль славиться своєю йодованістю. Йодована сіль, вона є корисною для щитовидної залози, що є дуже частою хворобою в нас на Західній Україні. І оця сіль, кажуть, допомагає для вилікування щитовидної залози. Місто є багатонаціональним, проживають тут різні національності, а також є своєрідно всі конфесії. Якщо вглянутися вглиб праворуч, там знаходиться кладовище, або так званий єврейський цвинтар. Поховані на ньому суто євреї, як я вже казала, місто є багатонаціональним, і проживають тут євреї, італійці, відповідно українці та росіяни. І ось видніється вже куполи польського костелу, польський костел, праворуч. Трошечки його реставрують. І також праворуч зараз буде пам'ятник відомій українській діячці Наталі Кобринській, пам'ятник і музей відразу за нею. Наталя Кобринська є засновницею Союзу Українок. І прямо або ліворуч це є пам'ятник визволенню від окупації. Переїхали ми тільки що територію Волоського Болехова і заїжджаємо на територію колонії. Коли би проїхати далі за мостом, це би був Руський Болехів або так званий Новий Болехів. Називається Горгона. Взагалі Карпатські гори діляться на два види: гори Горгони та гори Бескиди. Ось зараз звернете увагу направо, яка це є стрімка гора. Гора Горгона називається, тому що гудить, гримить каміння, сипає каміння, вона є неможливою, на, на, поганою до сходження, на, на неї дуже тяжко вийти. А гори Бескиди — це є пологі гори, вони дуже красиві і легкі на вихід, їх ще називають раєм для туристів. Карпатські гори протягуються на території України приблизно, приблизною довжиною двісті сімдесят кілометрів і в ширину сто — сто десять кілометрів.
Проходять вони на території Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. Карпатські гори вважаються третіми по красоті горами у світі, після Альп і Уральських гір. Сині гори, Карпатські гори. Їх ще називають легенями України і легенями Європи. Назву від такого дерева, як тис. Дерево тис, або ще по-іншому, як воно називається, королівське дерево, королівське не гний дерево. Називається воно так тому, що воно в воді не гниє і не тоне. На королівському дереві тисі поставлена Венеція, і це дерево тис охороняється законом вже із тисяча чотирисотого року. Його дуже мало і приблизно найбільше його на території України біля міста Коломиї, приблизно двісті гектарів королівського тису. І видніються куполи нової, нової Тисівської церкви, перед якою стоїть також старенька церква, так само пам'ятка архітектури. І ще село Тисів відоме тим, що тут проживала золотий голос не тільки України, а й світу Соломія Крушельницька. За її словами, саме тут в неї появився той голос. І е, ліворуч поставлений її бюст, пам'ятник Соломії Крушельницькій. Вона сказала, що це повітря чисте карпатське і е, чиста вода були запорукою того, що в неї з'явився такий дзвінкий голос. Е, в ім'я Соломії Крушельницької у Львові поставлений е, оперний театр. І праворуч є підвісний міст, найбільший підвісний міст. Подали на багатих, забирають в них гроші і ділилися з бідними. Опришківські легіони були невеликими, вони сягали від, від п'ятнадцяти до п'ятдесяти осіб. Йшли тоді туди хлопці, і щоб стати опришком, треба було пройти ряд випробувань. Наприклад, досвідчені опришки брали, зрубували смереку, обтесували її і переставляли через річку або через яр. І хлопець ще мусив пройтися по ній, щоб не пособнутися.
Усміхаємося.
Ось зараз зверніть увагу праворуч. Праворуч, який росте гарний гриб. Якби по цілому лісу такі гриби ростуть, тільки щось їх ніхто збирати не хоче. Напевно, донести не може, тут тяжкий. І е, про Олексу Довбуша. Олекса Довбуш був е, лідером, лідером опришківського руху тут у нас е, на Західній Україні, на Прикарпатті. І, як говорить легенда, народився він у дуже бідній сім'ї. Батьки його були вже старими. Татові було сто чотири роки, а мамі дев'яносто. І одного разу, коли його мама пішла в ліс рубати дрова, замахнувшись на дерево, почула такі слова, що до неї хтось говорить: «Хіба ти хочеш зрубати свого сина?» Але вона трохи не зрозуміла цього, обернулася і каже, побачила старенького так само чоловіка і каже: в мене немає дітей. А він сказав: а може хочеш ти мати дітей? Вона каже: та звичайно, що хотіла би мати сина. І він тоді сказав, що протягом трьох днів тобі потрібно, потрібно щогодини пити келих води, келих холодної джерельної води. І в тебе народиться син. І дійсно через три дні народився син.
Сідайте. А ну, а то немає. Дівчинка на конику, сонечко, хочеш на конику їхати? Ми йдемо сюди. Ось ваша дівчинка на конику хоче їхати, пане. На коня сідайте, я не
Це можна побачити одні буки. Е, буки тут такі от гарні високі стрункі дерева. Е, і е, буки мають такі гарні горішки е, восени. Якщо з'їсти двісті грам тих горішків, то горілки пити вже не треба. Людина получає хмеління, голова крутиться, ноги не ходять.
О, капуста.
А ти знаєш, як добре, що я взяла.
Ну всі йдуть, чекай тут. На всі йдуть, і
Майже дев'яносто ведмедів.
Ага, ну где они?
І якщо, не дай Бог, хто-небудь побачить ведмедя, це шукає, де найбільше є квітів, треба швиденько лягати в квіти і дуже сміятися. Ведмідь приходить, нюхає квіти, цілує вас в губи і йде. Ви раді, що він пішов, і він, що він з вами познайомився. Нікого не кусає.
Ого!
І якраз це вже починається скелі. Скеля називається Одинець. Одна єдина скеля, отак от на вершечку. А зараз ми знаходимося на вісімсот, на, на рівні вісімсот метрів.
Отуди пішов.
Ну не може.
Клубнику я люблю, <laughs> землянику. А ну ручкою помахай, тебе знімають на камеру. Богданчик, помахай ручкою.
Ой, я так хочу. Вітаємося далі вниз.
І що
Ніде в Карпатських горах більше немає такого чуда, щоб от, щоб не тільки, щоб навіть такі от масиви скеляні були, немає такого.
Одна гора стояла, так?
І от, якщо так уважно придивитися до скель, кожна скеля
Кажуть, що є
Як
когось
ведмеді.
красиво там.
нагадує. Щось нагадує.
Бережно. Диви, як красиво там.
Он волк.
Точно, уши торчат.
Просто вони не з'являються в тих місцях, де шумно, де є люди.
Яку сторону поїзд треба присісти.
По корням.
А я, а як ми залізла тут стелу?
Пошли, а то сейчас потеряемся, что они так бегом побежали.
Воротами у кам'яну казку, або ще по-іншому, як її називають, парус.
Софія, тут ру- за ручку тримайся.
Колись я розповідала, що тут був.
А в яку? А туди свої вірніше.
Туди, туди всі.
І колись тут був океан Тетіс, і саме оті от, оті от скелі, це все пісок із соленою водою зробили отакі от скелі.
І доставати звідси зможу можна. Тихенько. Не йди туди.
Ми будемо проходити ближче, і буде видно навіть, як хвилями, напевно, вимивало це.
Дивись, туристи як вибивають.
А за легендою, легенда говорить, що коли Олексу Довбуша вбили, то земля виплакала такі скелі. Ну, звичайно, вони були набагато раніше, це просто так от легенда каже.
Надію, що ми по високій скелі. Давай будемо дивитися, а ви високо.
Пішли. Вже все поїли.
Все поїли.
Йдемо по одному і дуже обережно.
Що за гриб на дереві?
А це такі дерев'яні.
Катя? Боже. Ми рідко таке бачили. У нас своє таке є. Вспомни?
Я буду вас, два яблука.
Диви, яка крута.
Угору веселі.
Це як здоров'я вже все.